Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 18 по 23 травня 2025 року, який ви можете не тільки бачити на Езотаріумі, на Ютубі, але і ще й чути на Радіо 22. Якщо ви бажаєте чути гарну музику, сучасну музику, то переходьте за посиланням, яке я залишу під цим відео, і слухайте нас цілодобово, 7 днів на тиждень. І ми завжди для вас пропонуємо гарну музику, перевірену, цікаву і нетривіальну. А сьогодні на чатуванні у нас червоні аркани Таро, унікальна колода, яка ще має таку унікальну коробочку. Вона створена у липні 23-го року і вона є лише в одному екземплярі. Сьогодні будемо розглядати лише прямі позиції цих великих арканів, дуже цікавих, а всередині для слухачів Радіо 22 обов'язково буде прем'єра. Сьогодні це буде пісня, яка ще ніде не звучала, але вона звучала в інших своїх інтерпретаціях. Я про неї трошки розповім, коли дійдемо до неї. Що стосується цього тижня, то в цілому ми наближаємося вже до молодика, до молодого місяця. Він дуже скоро настане, але це четверта чверть місяця, тому зараз гарно лише закінчувати справи. І сам космос про це каже, що треба закінчувати з війною, все до цього йде, але ви бачите, що люди неадекватні, а неадекватні люди, вони ніколи не дають гарні результати. Ми ж будемо дивитися суто людські якісь явища, які будуть відбуватися протягом цього тижня. Будемо дивитися по знаках зодіаку, чого очікувати тим чи іншим представникам знаків 12 знаків класичного зодіаку. Я ж пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати протягом цього тижня саме тільцям.
Дуже гарний період, пов'язаний він з результативністю, карта Всесвіта, це вищий аркан. Він, по-перше, каже про якісь перемоги, чи маленькі, чи великі. Також вона каже про те, що закінчується довготривалий етап, ви отримаєте необхідні результати, все, чого ви очікували, прийде, і ви можете за тиждень вже розпочинати новий життєвий етап, довготривалий етап закінчився, ви отримаєте, перш за все, нескінченність можливостей протягом цього тижня, тож використовуйте цей час з користю. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків блазень. Блазень – нульовий аркан, він теж вищий аркан, але для більшості людей він незрозумілий, бо він приносить злі жарти. Так само і у вас протягом тижня можуть бути якісь несподіванки, і все буде вже залежати від вашої реакції. Якщо ви людина серйозна і налаштована на серйозні справи, ці всі справи можуть піти на нівець. А от якщо ви людина, яка не забуває про почуття гумору, то блазень вам обов'язково допоможе цього тижня. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для раків Сонце. Знову вищий аркан. Сонце – це карта світла, карта енергії, карта грошей, тому протягом тижня якраз гарно вирішувати якісь грошові питання. Якщо хтось є у вас якісь боржники, вони можуть віддати вам ці гроші. Також не забувайте, що це борг перед найголовнішим і найціннішим у вашому житті, перед вашими дітьми. Тож протягом тижня краще займатися більше зі своїми дітьми, проводити з ними більше вільного часу. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі. Леви. Імператриця. Імператриця – це дії, це фізична активність. Якщо ви будете в гарному фізичному стані, якщо ви будете підтримувати себе, не будете дозволяти собі ліннощі, то можете заробити у цей тиждень великі гроші. Окрім цього, це стосується також вашого зв'язку з землею матінкою. Якщо у вас є свій маєток, якщо там є земля, то гарно попрацювати саме на землі протягом цього тижня. І у цей тиждень можливі матеріалізації ідей, коли ви просто будете про щось думати, а воно буде моментально реалізовуватися у вашому житті. Далі, діви.
Страшний суд. Страшний суд – карта повторень і зв'язку з родичами. Можливо, ви ще не встигли відвідати могилки своїх предків, ще протягом цього періоду ви можете це зробити і поїхати, і згадати тих, хто вам дорогий, ті, хто залишили у вашому житті, у вашому серці якийсь слід і вплинули на вас. Ця карта натякає на те, що цей тиждень про період повторень, нічого нового відбуватися не буде. Ви застрягли, певно, в якомусь такому колі, але не буде змін ні до поганого, ні до кращого. Тобто, якщо ви людина, у якої є якась справа, якою ви постійно займаєтесь, займайтеся цією справою і не думайте про далеке майбутнє, живіть тут і зараз. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Риби. Терези, сутінки, каламутний період, смуток душевний може бути протягом цього тижня. Якщо ви бажаєте отримати якусь ясність від людей, якісь правдиві відповіді на ваше запитання, ви отримаєте лише брехню. Люди будуть вас загалом водити за ніс, заводити вас у тупіковий стан. Це стосується також терезів, які сидять в Кремлі, тобто нічого ясного у Путлера не буде протягом цього тижня, але якщо і ви є представником чи представницею цього знаку, рекомендація більше звертати увагу на підказки, які вам дає підсвідомість, менше довіряти словам людей. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну, а тут для слухачів Радіо 22 я зроблю коротеньку музичну паузу і запропоную вам до ефіру, до прослуховування нову версію. Це кавер, нейрокавер моєї авторської пісні, яку ми колись вперше записали якраз 30 років тому. Це був травень, 30 років тому з'явилася перша гарна версія пісні «Заоблачний край», але російською зараз краще не ставити пісні, тому настав час, я її переклав українською, і постійні глядачі і слухачі, особливо Радіо 22, вже неодноразово чули «Заоблачний край» у різних виконаннях. Сьогодні він предстане для вас в україномовному кавері, дуже близькому до оригінального запису 30-річної давнини. Отож, далі до ефіру Радіо 22, прем'єра нейрокавер на пісню гурту «Месір Леонард» 1995 року, коли ми її записали, але це «Вічний край», 2025 рік, нейрогурт «Месір Леонард».
Отож, такий потужний сьогодні у нас музичний трек, який прозвучав для слухачів Радіо 22. Якщо ви це лише дивитесь на Ютубі, рекомендую вам за посиланням, яке є під цим відео, знайти Радіо 22 і просто підписатися на нього, щоб не втрачати можливість чути гарну музику. А я продовжую для вас цей традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 18 по 23 травня 2025 року. Зупинилися ми на скорпіонах. Отож, скорпіони, карта сили каже про те, що з вами і фізична сила, з вами і сила волі. Карта сили дуже гарна карта для людей, які важко працюють, яким потрібно багато фізичної сили, у вас ця фізична сила буде. Тобто, якщо ви спортсмен, і особливо, якщо ви військовий, ви можете спрямувати свою силу куди вам потрібно і нічого не втрачати. Сила – це ресурси, ресурси у вас є, є можливості. Гарний період для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство, бо це карта пов'язана з чоловічою потенцією. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі стрільці, імператор. Імператор – це управник вашого знаку. Це планета Юпітер, планета суспільства, планета кар'єризму, планета розширення. Тому все, що пов'язано зі зв'язками, з зустрічами, з походами у якісь людні місця, це для вас дуже гарне і позитивне. Імператор – це світська влада, це якісь організації, які, якщо вам треба протягом тижня відвідувати, все у вас буде гаразд. Вам у цьому буде допомагати ваш управник, управник вашого знаку, планета Юпітер. Далі, козероги. От козерогам треба бути пообережніше. Розбита вежа, вона пов'язана з катастрофами, з неможливістю щось створювати. Можливо, зараз такий період, коли слід зруйнувати те, що вам не потрібно, ті перепони, які заважають вам просуватися вперед. Можливо, у вас є непотрібні речі, можете їх або подарувати, або просто викинути, бо зайві речі – це зайвий вантаж, який вас приковує до цього світу. Пам'ятайте, що протягом тижня треба бути дуже обережними, бо ситуація навколо вас катастрофічна. Треба більше дослухатися до порад розумних людей, ніж те, що ви бажаєте самі собі робити. Але протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен.
Далі, водолії, відлюдник. Відлюдник – це планета Нептун. Вона заморожує будь-які явища, вона загальмовує процеси, вона не дає можливість розпочинати щось нове. Відлюдник гарний, якщо треба щось закінчувати. А от розпочинати протягом тижня ви нічого не зможете. Так що вам треба підбивати бабки, закривати всі гештальти і будьте обережними і таємничими. Бо якщо ви будете надмірно відкритими, це не дасть вам користі і це зменшить захист вашої аури від нападу темних сил. Відлюдник також для декого буде натяком на те, що життя, яке б воно не було прекрасне, колись переривається. Тобто ви почуєте про відхід якоїсь людини, але вам треба жити далі. Далі риби. Смерть – це планета Сатурн. Це планета карми, відповідальності, вищого суду, суду над душею. Тож не грішіть протягом цього тижня, намагайтеся бути максимально відкритими до того, що вам підказує ваше серце. Пам'ятайте, що протягом тижня може відбутися багато змін, а враховуючи те, що Сатурн якраз і знаходиться наприкінці знаку Риб, він зараз максимально на вас впливає, тому якщо якісь зміни будуть відбуватися протягом тижня, це дуже, дуже корисно для вас, для вашої подальшої долі. І нарешті овни. Вам випав ваш управник, планета Марс. В класичному таро це карта дияволу, але будьте обережні, ви можете бути протягом тижня надмірно агресивними, накидатися на людей без якоїсь причини. Також ви можете зіткнутися з непорозумінням у обличчі якихось людей, у тому числі людей у формі, якщо ви їх боїтеся, краще не вступати з ними в конфліктні ситуації і загалом краще тримати свою агресію під контролем, не дозволяти їй руйнувати ваше майбутнє. Ну і наприкінці подивимось <clears throat> загальну карту на цей тиждень. Чого очікувати від цього тижня і на індивідуальному, і на якомусь загальному рівні. Феміда. Феміда – це справедливість, Феміда – це рівновага, це суд людський. Тобто протягом тижня, якщо будуть продовжуватися оці всі перемовини, якими зараз зайнят весь YouTube і всі дивляться, що ж буде відбуватися, зараз все врівноважується. Є можливість і в вашому індивідуальному житті також привести все до рівноваги. Цей період спонукає до того, що якраз представники правоохоронних органів, вони будуть наділені великими повноваженнями.
І вони можуть себе вести доволі неадекватно, бо таким чином вони будуть проявляти якусь свою заможність, якусь свою законність. Але пам'ятайте, що над людським законом завжди існує закон Божий. І той, хто робить ближньому своєму погано, врешті-решт отримує бумеранг долі на свою скроню. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте протягом тижня якісь елементи в одязі темно-зеленого кольору. Я ж всім і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо 22 висловлюю щиру повагу і дякую за увагу.